Прийшла подивитися, чи не сходить мій часник. Поки ще не бачу ні цибульки, ні часника. Ой, на дворі так, не дуже тепло, але й не холодно. Вон бачу, трактор орить комусь. Сонечко пішло на захід. Щось задіскували ми пшеницю, як зібрали врожай, а вона посходила, яка була, випала з колоска. Ми задіскували, але знову вже бачу, зеленіє. Листя опадає. Осінній сад мій. Ми під яблунями повигрібали. І груша ось геть. Треба смородину буде повирізати старі ветки, омолодити кущі. Хоча вона в цьому році смородина гарно в мене вродила. А вишня стоїть зелена. Де-не-де починають жовтіти листочки і тут так само. Але у нас вишні ще зелені. Ой. Щавель. Хотіла викопати, бо він уже старенький в мене, але листячко таке вже подростало. Нехай ще і там воно зеленіє щавель. Зварю ще зелений борщ. Ось петрушка є. Це рози посадила. Не знаю, чи приймуться, чи ні. Ось так. Небо таке гарне. Хмари такі. Сонечко все в очі, як дивиться на нього, світить. Скоро вже буде ховатися.
Осінь теж гарна пора року. Кожна пора року гарна по-своєму. Не можна сказати, що люблю, коли сніг іде. Не люблю дощ. Я теж люблю і дощ по-своєму, і сніг, і влітку добре. Весною все починає оживати, розцвітає. Врожай є, осінь. Теж гарно. <laughs> Ну, ось так. Ось так. Зараз хочу піти подивитися, посадила полуницю, чи вона прийнялась, чи ні. Зараз гляну. Ой. Тут позгрібали ми листя, яке опало. Ось йошта кущ. Коло мене ось тут йошта. Треба старі ветки вирізати буде теж оновить кущі. Потрішку обрізаю, але ой. Сьогодні в мене внучата напекла блинів із сиром зробила їм, лаваш зробила, скрутила, ні, помазала трішки-трішки майонезом, потім ковбасу натерла на терці. Одеська в мене була ковбаса, є. Потім твердий сир, помідори свіжі покришила дрібненькими кусочками і скрутила і в клярі пожарила на сковородці. Дітям сподобалось, внукам. Так, зараз вам покажу свою полуницю. Тут оцю теж потрібно розсаджувати вже густо, але вона так гарно в цьому році вродила, що я не хочу наче й трогати. Нехай ще рік побуде. Подивіться, який врожай у мене.
Гриби. <laughs> Це ж треба кущ грибів ось, які виросли. Ой, там ще один. Це, мабуть, тут якісь дерева були. Ось, розламала і цей кущ. От тут дерево було, он пеньок. І ось так, дивіться, в мене жива моя полуничка. Ну і слава Богу. Це я таку латку посадила. Ой, а тут ось зараз покажу вам, скільки тут таких диких якихось грибів. Подивіться. Це вже старі, а це молоді на малині. Тут малину скосили, і тут вони вродили. Тут немає. Ану гляну в садочок, що в мене там Володя поорав ралом земельку. Тут малину не зривали, он дивлюсь, є спіла. Треба буде піти вирвати її. Це буде літом, будемо їсти її. Тут скосили ось. Це буде на осінь, туди пізніше. А це будемо літом. Буде перша малина. Ну, ось так. Так, виходжу я із цього малинника, бо тут Володя скосив, стерчачки такі. Дивлюсь під ноги, щоб не впасти. Оце в мене такий кусок. Посадили ми полунички, новий кусок. Отам воно Володя теж зробив, але, мабуть, завтра посадимо ще полуницю. Отут звідси викопаємо, де густо. Де отут рідко не будемо, а де густо, то це таке. Ну, ось так. Отака в нас робота. <laughs> Тут повигрібали вже ми. Ось кучу компостну насипали. Нехай перегниває.
Листя ще на кущиках он є і на вишнях. І на черешні, і на вишні є ще. Трішки на яблуньки ще залишилось. Ось так.